На різнобарвному килимі, зітканому з голубого цвіту льону, половіючих хлібів і зелених сіножатей в оновленій красі, древня і сучасна Волинь. Дивує і зачаровує усіх, хто побував на цій святій землі. Багата і різноманітна природа Волині. Є тут таємничі ліси і просторі заквітчені луки, є численні озера з чистими прозорими плесами, що загубилися серед зеленого моря дерев і кущів, поміж піщаними дюнами. А ще Волинь – найрідніший, рідний куточок всесвітньо відомої поетеси, культурного діяча Лесі Українки, і природа Волині увінчана в творчості славетної поетеси. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині.